Всім привіт та доброго здоров'я! І знову балуємо себе смачною дріжджовою випічкою. Сьогодні цукрові булочки у формі трояндочок. Ну дуже смачні. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка гаряче молоко, додаємо кефір кімнатної температури, перемішуємо, температура стабілізувалася, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості та дріжджі. Перемішуємо. Тепер борошно просіяне двісті грамів загальної кількості. Перемішуємо до однорідності, маса повинна бути густенька. Залишаємо на двадцять п'ять хвилин в глибоку миску. Кладемо два яйця, один жовточок забираємо для змазки. Додаємо цукор, сіль та ванільний цукор. Перемішуємо. Тепер злегка розтоплене масло. Ще раз гарненько перемішуємо, домагаємося, щоб цукор трішки розчинився. Опара підійшла, ось яка вона. Тепер з'єднуємо здобу та опару. Перемішуємо до однорідності. Починаємо частинами вводити просіяне борошно. Не забуваємо, що двісті грамів ми вже забирали. Коли лопаткою вимішувати важко, переходимо на ручний заміс. Викладаємо тісто на робочу поверхню та починаємо місити сім-десять хвилин, допоки воно не стане м'якеньким та еластичним. Викладаємо його в посуд, змащений олією, зверху також змащуємо трішки олією, накриваємо та залишаємо хвилин на сорок. Тісто гарно підійшло, робимо йому обминку та ще залишаємо на тридцять-сорок хвилин. Викладаємо на робочу поверхню, яка змащена трішки олією. Формуємо ковбаску, яку ділимо на вісім рівних частин. Округляємо кожну частинку, розплескуємо. Скачуємо ось такий рулетик у формі булочки. Накриваємо на десять хвилин, хай відпочине. Тепер робимо попередню розкатку ось такої форми. Даємо постояти п'ять хвилин. Тепер робимо другу розкатку. Довжина повинна бути тридцять-тридцять два сантиметри, а ширина десять сантиметрів. Змащуємо злегка олією, згортаємо навпіл та робимо п'ять надрізів. Розгортаємо і робимо ось так. Трішки до середини все підтягуємо. Формуємо трояндочку. Краєчки обов'язково загинаємо під низ. Не переживайте, будь-яка трояндочка буде красивою, коли буде випікатися.
Одна краще другої, правда ж? Накриваємо та залишаємо на тридцять п'ять хвилин. Тепер жовток, столова ложка молока змащуємо, десять хвилин підсихає, аж потім притрушуємо цукром. І в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на вісімнадцять-двадцять хвилин. Готово! Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!